Перший в області кваліфікаційний центр запрацював у Черкасах. Його відкрили на базі вищого професійного училища будівельних технологій. Поки кваліфікаційний центр працюватиме за трьома напрямами: електрозварювальник ручного зварювання, монтажник санітарно-технічних систем устаткування і перукар. Потім перелік професій може розширюватися.
Це можливість будь-якому мешканцю Черкащини, України завітати до нас у заклад і підтвердити свою раніше здобуту неформальну чи інформальну освіту, отримати як наслідок потім сертифікат про повну кваліфікацію або часткову кваліфікацію, в залежності від тих знань, які він здобув самостійно.
Я переконана в тому, що синергія співпраці як влади, бізнесу, навчальних освітніх закладів, вона завжди дає позитивні результати. Я сподіваюся, що центр принесе користь і дійсно буде попит, і люди, які мають практичні навички професій, зможуть швидко отримати ці сертифікати.
Створення таких центрів забезпечить потребу бізнесу у кваліфікованих працівниках.
Це дасть можливість, їм дасть можливість на іншому рівні розмовляти із роботодавцем, тому що це вже буде працівник із підтвердженим рівнем здобуття освіти кваліфікованим. І роботодавець також зацікавлений, на мою думку, в цьому питанні, тому що він отримує сертифікованого працівника, а не просто через людину із дійсно з практичним, гарним, прекрасним досвідом.
Сьогодні частина роботодавців організовує навчання на виробництві, але його результати потребують належного документального підтвердження і визнання державою. Тому створення кваліфікаційних центрів на базі закладів професійно-технічної освіти є вкрай необхідним, повідомляє прес-служба Черкаської міськради.